Сказка «День рождения ежика Колючки».
У чарівному лісі жив зайчик на ім'я Хоппер. Хоппер був добрим і веселим кроликом, який любив стрибати лісом і заводити нових друзів. У Хоппера був друг їжачок на ім'я Колючка. Якось Колючка зрозумів, що наближається його день народження, і йому стало сумно. Він думав, що всі його друзі забули про його особливий день. Хоппер хотів показати Колючки, як сильно його люблять, тому він пішов до всіх їх друзів у лісі та попросив про допомогу. Хоппер та їхні друзі таємно спланували вечірку-сюрприз для Колючки. Вони прикрасили гарний луг яскравими квітами та повітряними кулями та приготували смачне частування, яким можна було поділитися. У день народження Колючки Хоппер привів його на вечірку-сюрприз. Колючка був такий щасливий, коли побачив, що всі його друзі зібралися разом, щоб відсвяткувати його особливий день. Він був дуже щасливий, коли побачив усі подарунки та частування, які приготували для нього його друзі. З того дня Колючка знав, що має справжніх друзів, які піклуються про нього і люблять його. Хоппер і Колючка мали безліч пригод, і щороку вони намагалися відсвяткувати день народження Колючки особливо.